Друзі, всім-всім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Давайте сьогодні разом з вами роздивимося одну з моїх помаранчевих ехінацей, яка зараз квітує в двадцятих числах червня місяця. Дуже вона симпатично виглядає. Ви зараз на ваших екранах бачите ехінацею із сортосерії SunSeekers Mineola. Зветься ця гарнюнічка. Люблю її дуже за її соковитий, яскраво помаранчевий, трішечки такий, знаєте, неоновий, ну зовсім трішечки, просто із-за того, що в неї ось такий помаранчевий відтінок, вона дуже гарно виглядає у будь-якому садочку і, найголовніше, у будь-якому куточку, а особливо, якщо він у вас буде в напівтіні, наприклад, або в легкій напівтіні. У неї квіточка невелика, до восьми сантиметрів, але не дивлячись ні на що, ось ці її промені, подивіться, такі трошки, бачите, закручені пелюстки, які видають колір такий відтінок білуватий, дуже гарнесенько виглядають саме в розпусці. Ну, а також, коли вони стоять на пуп'янках, вона також цікава. Ну і, звісно, коли має повну ось таку розквітлу квіточку свою, дуже симпатичну. До речі, коли вона відквітає, вона зовсім, ну, як ви зараз її самі бачите, інша. Від слова зовсім, подивіться, да? Начебто один той самий сорт, один кущ, але колір різниця, ефект вона має, звісно, вау, тому що в неї дуже товсте стебло. Воно дивиться повністю в квіточки доверху. Це не є розлогий кущ, не прямостоячий, звісно, але дуже цікавий. Подивіться, як виглядають пелюстки цієї квітки, коли отак придивитися збоку. Тобто ця серія має три рядочки, інколи два, інколи один. Ну, але зазвичай це стандартно три рядочки пелюсток на квітці. Ось, бачите, гарнесенько все видно. От згодні, що вона красунечка. Я її страшенно люблю за її колір. Вона мені цим подобається. Ну, звісно, якщо б була б квітка ще здоровенна, о, це взагалі було б щось неймовірне. Але вона і так виглядає неперевершено, вона і так має космічний ефект, коли отак повз неї проходиш, заглядаєшся. А уявіть собі галявину з цього сорту ехінацеї, яка може бути створена в вашому садочку, посаджена, і це щось неймовірне. Її обожнюють бджоли, метелики, взагалі усілякі комахи, бо вони тут рояться завжди, щось тут вишукують. Ну, от, наприклад, як ця. Я її, іще раз вам нагадаю, обожнюю і буду, звісно, її завжди співати якихось там дифирамби, тому що вона гарнесенька. Ось так виглядає загалом кущик. Ви можете бачити, роздивлятися, звісно, ну а також нею милуватися, бо я її раджу до кожного саду. От посадіть, спробуйте і подивитесь, який вона на вас створить ефект. Ви також побачите повністю всю її красу. У нас тут намагається накрапувати дощик. Не знаю, чи піде він, чи не піде, ну, але будемо бачити. І, до речі, я хочу сказати, біля неї, бачите, є там сіянець, чи то її саме, чи то якоїсь іншої ехінацеї. Також я його посаджу до ємності і буду вам пропонувати пізніше, ну, а також буду спостерігати за його зростом. Яка ж вона красотулька. І навіть коли відквітла, у неї пелюстки з іншого боку. Для чого я це вам показую? Для того, щоб ви могли ідентифікувати, якщо у вас є цей сорт або якийсь інший, то можна подивитися по пелюсткам зі зворотньої сторони, як вони виглядають, як вона виглядає зверху, ну і тим самим мати вже змогу ідентифікувати свою рослинку і нею милуватися, дізнатися, як вона зветься та її чарівну назву. А ви напишіть у коментарях, чи є у вас цей сорт у вашому садочку, в вашій колекції ехінацеї, чи вам він подобається, чи ні, і коли ви придбали, напишіть про свої враження від побаченого. У мене цей сорт зростає на сонечку, але на нього трохи падає тінь від дерева. І зараз ось я вам гарнесенько показую, що ця сторона, де є сонечка, саме схід, вона більш така, знаєте, розкрита, розпущена, як ви бачите, цікавенька і виглядає неперевершена, вже давнесенько квітує. А інша сторона з північі, як ви бачите, всього там дві квіточки посередині ще також будуть розкриватися її пелюстки, квіточки і будуть мені милувати око. Дуже вона цікава. Я вам розказала, де вона у мене розташована, як зростає. Поливаю я її не так часто, десь приблизно в нашу спеку на четвертий-п'ятий день. Якщо похмура погода, то це відбувається приблизно раз на тиждень, раз на вісім днів.
І, як ви бачите, в мене тут мульчі саме на цьому сорті нема, і вона гарнесенько себе почуває, бо інший сорт у мене замульчований, і вони так один з одним борються щодо вологи, але це треба врахувати, якщо ви її саджаєте, або вона у вас буде мати якусь сусідку, і також із серії ехінацей, ну, а можливо, якийсь інший багаторічник. Подивіться, яка вона гарнюнечка, подивіться, яка вона красотулечка. Ну, просто щось неймовірне. Мені дуже подобається ця її шишечка такого темно-темно-коричневого відтінку саме в повному розпусті. Це такі, знаєте, трохи яскраві такі вогники. Ну, дуже вона цікава. Так, коли вона вже старіє, бачите, і шишечка більше становиться, і додаються якихось, ось саме цього року, бачите, рожевих відтінків камера. До речі, друзі, її ідеально зараз передає по кольору, тому на це зверніть увагу, якщо у вас правильно показує відтінки та кольори ваш монітор екрана. Але ще раз вам нагадаю, що камера передає її просто суперовськи. Вона у мене зростає поруч з іншими ехінацеями, такими як Джулія, з іншими багаторічниками, трояндами, хризантемами та іншими квіточками, що з нею сусідствують. Друзі, на таких хвилинках я кажу вам до побачення, до нових відео. Буду вірити, що вам це відео сподобається. Якщо це так, поставте мені вподобайку, напишіть коментар та поділіться своїм враженням від цієї красуні. Почуємось та побачимось в інших відео. До зустрічі!